Головні новини на сьогодні. Міністр оборони Польщі виступив з досить гучною скандальною заявою на інтерв'ю по телебаченню. Міністр заявив, що при запитах з української сторони Польща буде намагатися, можливо, якось допомагати українській стороні з мобілізацією. Але є дуже багато нюансів, так як досить, досить невигідно це є зараз для польської сторони. На словах, звичайно, поляки будуть допомагати, але, як показують справи, то дуже часто їх слова з ділом розходяться. І з однієї сторони є частина польського населення, якому не нравиться те, що тут на даний момент дуже багато українців, але з другої сторони є економіка, є інвестиції в економіку Польщі, є люди, які тут працюють, скупляють тут житло. В цьому році взагалі українці перше місце зайняли серед іноземців, які купували квартири в Польщі. Тобто це мільярди, мільярди злотих, які інвестуються. І такі рішення, вони досить тяжко б'ють в першу чергу по економіці Польщі. Так як в самому Євросоюзі немає жодного консенсусу на цю тему, коли Польща зробить якесь обмеження, то Німеччина просто забере ці інвестиції, забере цих людей, буде платити там в два рази, в три рази більші зарплати і отримувати дуже багато бонусів з того, що поляки таку помилку зробили. Так що на даний момент це більше популізм, ніж якісь там серйозні рішення.